Чи відомо вам про цю постанову мільярд гривень? На що і чи готові ви зараз включатися в цей проект, щоб забезпечити, ну, проекти Пустомитівської громади в цій фінансовій підтримці?
Звісно, що про постанову нам відомо. Ми вже навіть розпочали роботу над тим, які проекти подавати. Постанова є досить свіжою, лише від 13 серпня під номером 971. І, на мою думку, постанова має як свої переваги, так і, звичайно, що певні недоліки, але більшість громад України будуть боротися для того, щоб залучити кошти. Додам, напевно, що однією з переваг таких є те, що є бальна система оцінювання всіх проєктів, яка є відкритою, прозорою, і кожен зможе перевірити, наскільки його проект дійсно є, може отримати великі бали для того, щоб бути реалізованим в майбутньому.